Розпочинаємо випуск із трагічних новин. У Запорізькій області загинув солдат Олександр Свись, 1982 року народження, з села Льотниче Володимирського району. Відомо, що захисник служив навідником у механізованому батальйоні. Солдат загинув 23 липня цього року у Пологівському районі Запорізької області. Тіло військовослужбовця опізнали 30 вересня. Ще одна гірка новина сколихнула Камінь-Каширщину. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув сержант Віктор Швайко, 1975 року народження, житель села Міжгайці. Відомо, що захисник загинув 30 вересня внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Луцьку 3 жовтня трапилась аварія. Як повідомили телеканалу «Конкурент TV», очевидці, на вулиці Карпенка-Карого зіштовхнулись два автомобілі – БМВ та Рено. За попередньою інформацією, керманич Рено влетів у авто, що рухалось попереду. За словами очевидців, перед БМВ загальмував ще один легковик, який пропускав пішоходів. Керманич Рено, вочевидь, не встиг зреагувати, тож влетів у авто, що було попереду. З кадрів помітно, що у результаті аварії у Рено розтрощений передок. На Волині під час незаконної заготівлі деревини загинув чоловік. Як інформує Поліський лісовий офіс, трагічний випадок стався ввечері 2 жовтня у Миколичівському лісництві філії Володимир-Волинське лісомисливське господарство. Зазначають, що мешканець села Когильне Володимир-Волинського району самовільно зрізав дерево, яке при падінні нанесло чоловіку травми, несумісні з життям. У Луцьку засудили чоловіка, який п'яним скоїв смертельну ДТП. Як інформує прокуратура області, суд визнав 32-річного жителя селища Голоби Ковельського району винуватим у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. При цьому чоловік був п'яним. Інцидент трапився у день 9 вересня минулого року. Нетверезий чоловік, перебуваючи за кермом мікроавтобуса «Volkswagen» у селі Дарівка Ковельського району, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги, перекинувся та зіткнувся із припаркованим на узбіччі автомобілем. У результаті ДТП 33-річний пасажир його автівки отримав травми, від яких згодом помер у лікарні. Суд призначив водію покарання у виді 6 років позбавлення волі. У ніч проти 3 жовтня на Волині трапилась пожежа. У селі Лище Луцького району горіла господарська споруда. Вогонь охопив усю будівлю, на місці працювали рятувальники. За попередньою інформацією, причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.
У Волинському обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки новий очільник. Про це повідомили на офіційній сторінці у Фейсбуці. Наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України керівником обласного ТЦК та СП призначили полковника Михайла Близнюка. Як ідеться у дописі, до цього полковник проходив військову службу на посаді командира 5-го окремого полку зв'язку оперативного командування «Північ». Був миротворцем у Косово з 2014 року, відважно захищав Україну в АТО ООС, де отримав поранення. Учасник героїчної оборони Чернігівщини. Далі про всеукраїнські новини. Уночі 3 жовтня росіяни атакували Україну. Під прицільним вогнем ворога опинилась Дніпропетровщина. Так, за ніч ворог атакував область і ударними дронами, і ракетами. За інформацією голови облради Миколи Лукашука, сили ППО збили над Дніпропетровщиною 13 шахедів та одну крилату ракету. Втім, є і влучання на території підприємства у Павлограді. Також у Дніпрі через падіння уламків сталося дві пожежі. Одна на приватному підприємстві, друга на території гаражного кооперативу. Пошкоджений автомобіль. Також ворог вночі обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району з артилерії, внаслідок чого пошкоджено два приватних будинка та господарча споруда. На щастя, люди цілі. Також російські військові обстріляли Херсон, вбивши 69-річного місцевого мешканця. За інформацією очільника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка, чоловік, який загинув у гаражі, мешкав у місті Антонівка, що під Херсоном. НАБУ і САП спільно з СБУ викрили на хабарі міського голову Сум Олександра Лисенка і директора департаменту ЖКГ міської ради. Про це повідомили у прес-службі НАБУ. Їх викрили під час одержання частини хабара в 1,4 мільйона гривень. Ці гроші посадовці отримали за прийняття рішення про встановлення тарифу та відсутність штучних перешкод у роботі підприємства. Загальна сума хабаря – 2,13 мільйона гривень. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Пізніше посадовцям оберуть запобіжний захід. Вночі проти 2 жовтня у самісінькому центрі Києва сталася стрілянина. Військовослужбовець розстріляв своїх товаришів по службі. Як повідомляє прес-служба спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону, у результаті цього двоє військових загинули. Як встановило слідство, солдат однієї з військових частин, дислокованої в столиці, після добового чергування розпивав алкогольні напої з двома співслужбовцями цієї ж військової частини. Внаслідок раптового конфлікту він розстріляв зі штатної зброї обох співслужбовців, після чого намагався покинути місце злочину, проте був затриманий правоохоронцями. При затриманні у нього вилучили автомат Калашнікова з набоями. Нині затриманому повідомили про підозру Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 15 років.
Правоохоронці викрили колаборантку, яка пішла на співпрацю з РФ на період тимчасової окупації правобережжя частини Херсонської області. За даними СБУ, колишню завідувачку одного з місцевих відділів державної установи Херсонський обласний центр контролю та профілактики хвороб у червні минулого року призначили очільницею так званої санепідемстанції в окупованому на той час Бериславі. За даними СБУ, на цій посаді вона змушувала своїх колишніх підлеглих вступати до лав ворожої псевдоустанови. Після звільнення регіону зловмисниця втекла до одного із селищ на Київщині. Перебуваючи на підконтрольній Україні території, жінка приховала факт своєї співпраці з окупантами, знищивши документи, які підтверджували колабораційну діяльність. Однак контррозвідники СБУ встановили її місцезнаходження. Нині суд обрав підозрюваній запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю. Переходимо до світових новин. Парламент Вірменії ратифікував Римський статут. Рішення ухвалили 3 жовтня. За ратифікацію проголосували 58 депутатів від правлячої партії. Країни, які ратифікували Римський статут, зобов'язані виконувати ордер на арешт Путіна, зокрема від Міжнародного кримінального суду. Документ ще має підписати президент Вірменії. До слова, Москва вже заявила про протест вірменському послу після оголошення намірів ратифікувати статут. Речник парламенту Ален Симонян сказав, що це потрібно Вірменії, оскільки проти країни, мовляв, скоюють воєнні злочини. Міністерство оборони Сполучених Штатів попередило Конгрес про брак коштів для заміни озброєнь, які США направили в Україну. Про це йдеться в листі, направленому лідерам Конгресу від імені контролера Пентагону Майкла Маккорта. У Міноборони США заявили, що вони змушені уповільнити процес постачання зброї українським військам і закликали Конгрес поповнити фінансування України. У документі, отриманому ЗМІ, контролер Маккорт повідомив лідерам Палати представників і Сенату, що з 25,9 мільярдів, виділених Конгресом на поповнення військових запасів США, які були спрямовані в Україну, залишилося лише 1,6 мільярда. На цьому ми завершуємо.